У Черкаському храмі збирають допомогу для військових черкащан. З приходом холодів наші захисники потребують теплого одягу. Настоятелі храму звертаються до небайдужих за допомогою, аби в найкоротші терміни передати бійцям необхідне. Із отцем Ігорем Ярославським ми зустрічаємося не вперше. І щоразу йдеться про волонтерство. Він та його син, священник Дмитро, з початком повномасштабного вторгнення допомагають нашим котикам. Збирають не лише на продукти та речі першої необхідності, а й на автівки. Зараз військові потребують тепла.
В нашому храмі відбувається акція «Зігрій воїна Зе Се У». Таким чином, бо хлопці звернулися до нашого храму, і знайомі, і ті, що вже там перебувають. Ми вже як відправляли другий, другий автомобіль от, недавно, які кошти ми зібрали разом з храмом, з священниками, і відправили автомобіль, і ми там теж передали і берці, і теплі речі. Хлопцям в окопах зараз дуже холодно, і їм треба допомагати.
Наразі двоє черкаських бійців, які от-от вирушать на фронт, потребують теплих речей. Щоб устигнути зібрати необхідне, треба згуртуватися, каже отець Дмитро.
Надо згуртовуватись, допомагати, бо не буде їх, не буде нас тут.
Настоятель храму Ігор Ярославський каже, для благодійного внеску багато не треба, кожна гривня цінна. Адже варто пам'ятати, кому ми завдячуємо можливістю жити на мирній території України.
В цей такий нелегкий час ми повинні сьогодні, як ніколи, об'єднуватися. Коли стоїш з карнавочкою, люди йдуть, понуривши ось так голови, але ж, бачите, гривня, дві гривні, п'ять гривнів, десять, вони збираються в кошти, і ми закупляємо автомобілі, от, ми закупляємо, там будемо сюди далі вже теплі речі закупляти.
За можливості вільний час витрачати на допомогу військовим. Плетіння сіток, приготування консервації та сухпайків, здавалося б, дрібниці, але з подібного і складається наша підтримка захисників. У єдності ми переможемо російського ворога, каже Ігор Ярославський.
Разом ми є сила, тому що разом до перемоги, і хай Господь нас благословляє.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».